Як розводять поліцейські водіїв на електросамокатах на статтю сто тридцять КУпАП, це керування транспортними засобами у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Відповіді адвоката на конкретних практичних прикладах відповідно до закону. І так, розбираємо конкретні практичні приклади, коли поліцейські незаконно складають протоколи за статтею сто тридцять КУпАП. У подальшому навіть це позбавлення права керування на один рік та штраф сімнадцять тисяч гривень. Наприкінці публікації рішення суду щодо закриття такої справи. І так, обставини цієї справи. Шумахер у місті Одеси, вулиця Героїв Крут, керував електричним транспортним засобом Electric Scooters з ознаками алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, тремтіння пальців рук, нестійка хода. Від проходження огляду відмовився. Адвокати вивчили матеріали, подали до суду клопотання про закриття провадження.